Вітаю, друзі! Як закрити рот московитам у діалозі, спілкуванні, дискусії чи чат-рулетці? Отже, поїхали без розкачки. Перше. Курс рубля пробиває дно, коли вони чують, що київські золоті та срібні монети з тризубом з'явилися у Києві за сто п'ятдесят років до заснування на наших далеких болотних окраїнах села Москва. Друге. Вони забувають алфавіт, коли дізнаються, що перший вищий навчальний заклад України, Острозька академія, тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року заснування, де вчився Залужний, на століття старший за московські і петербурзькі вищі навчальні заклади. Третє. Настає нетримання, коли вказуєш на факт, що Київ майже на сімсот років старший за їх древнюю, білокамінною і первопрестольною болотяну Москву, до речі, фінська назва, з Кремлем та Арбатом, татарські назви. Четверте. У рашистів просто починається діарея, коли дізнаються, що їх народний автомобіль «Жигулі ВАЗ» – це просто копія італійського «Фіат сто двадцять чотири» і що завод в Тольятті за Союзу ще збудували також італійці. П'яте. Розвивається просторовий кретинізм, коли оголошується факт, що найбільше у світі пам'ятників не їх Леніну, а нашому Тарасу Григоровичу Шевченку. Шосте. Вся московіцька авіація труситься в турбулентності, коли дізнаються, що перший у світі гелікоптер створив киянин-емігрант, до речі, емігрував через російську окупацію, Ігор Сікорський. Сьоме. Рашистський спорт присідає на мельдоній, коли дізнається, що Іван Піддубний – українець з Полтавщини, який навіть за Сталіна у паспорті викреслив слово «росіянин» і вписав «українець». Восьме. Росіянські історичні скрепи розпрямляються, коли дізнаються, що Володимир Мономах помер на двісті років раніше, ніж московському князю Калиті. Монгольський хан Узбек подарував тюбетейку, яку їх попи назвали шапкою Мономаха, причепивши зверху просто-напросто хрестик. Дев'яте. Все побідобєсіє плющиться, коли показуєш документ, що їх двадцять вісім панфіловців, яким під Москвою стоїть пам'ятник, їх фейкові цитати включені в підручники з їхньої фейкової історії Росії. Це газетна качка, газетний фейк, художній вимисел військового кореспондента Олександра Кривицького. І що це визнала ще прокуратура Радянського Союзу.
Десяте. Їх андрофагська натура падає у калюжу, коли чують, що попри нафту й газ гривня дорожча рубля, а наша лавра на сімнадцять метрів вища Кремля. Одинадцяте. У патріарха Кирила Гундяєва спадає ряса, коли чує, що Києво-Печерська лавра, з якої женуть руський патріархат, на сто років старша за Москву і заснована ще за Ярослава Мудрого тисяча п'ятдесят першого року. Дванадцяте. Узкіє, вибачте, русскіє стресують, дізнавшись, що там, де виникла Москва і самі росіяни, жили фіно-угорські племена, а не слов'яни, що їх предки мокшани, мордва, меря, чудь, а ще ерзя з Рязані та вепси з Твері. Тринадцяте. У ботоксного недофюрера починається Паркінсон, коли бачить карти сімнадцятого-вісімнадцятого століть, де написів Україна багато, а от написів Росія нема, якась тільки Московія. Чотирнадцяте. Ленін не створив, як їм втовкмачують Україну, а навпаки наказав окупувати незалежну з двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, згідно четвертого універсалу, Українську Народну Республіку. П'ятнадцяте. Е, приводить до розриву шаблону гравюра Гондіуса Фламандця, створена тисяча шістсот п'ятдесят першого року, де зображений правитель Української держави Богдан Хмельницький. Під гравюрою підпис «Куза козаків та українського народу правитель Козакорум et Ukrainian plebis dux». шістнадцяте. А коли усі ці ущербні чують, що лише тисяча сімсот двадцять першого року сифілітик та алкоголік Петро Перший, вкравши нашу першу історичну назву Русь, перейменував у Московське царство на Російську імперію, вони не вірять, що Росії не було. сімнадцяте. Їх Київ за три дня перетворюється на попіл, коли руйнуєш їхній міф про те, що Росія не проіграла ні одної війни, і кажеш, а як же Кримська, Перша світова, Російська-японська та десятки інших війн. вісімнадцяте. Шойгусників хапає шляк, коли їх питаєш, а де ж той не имеющий аналогов з дві тисячі п'ятнадцятого року хвальоний танк «Армата»?
дев'ятнадцяте. Мінфін Російської Федерації сумує, визнавши, що Московія до тисяча сімсотого року навіть при Петру Першому платила данину кримському хану. Данина називалась поминки. Двадцяте. Болотня пропаганда стирає зуби, коли чує, що на боці Гітлера в Другій світовій війні воювало більше семисот тисяч росіян. А Червона армія в тисяча дев'ятсот сорок першому році встановила абсолютний світовий рекорд зі здачі в полон. Здалося більше двох з половиною мільйонів чоловік. двадцять перше. У кримнашівців зносить дах, коли дізнаються, що Крим не всігда був русским, а тільки сто сімдесят один рік. Просто сто сімдесят один рік – це дуже далеко від всігда. А от татарським він був до російської окупації п'ятсот років, навіть більше. двадцять друге. В скрепонутих лускає пукан, коли взнають, що на Куликовському полі Дмитрій Донський бився проти темника Мамая, але не за свободу Московії, а за істинного хана Орди із його наказу хана Тохтамиша, який через два роки спалить Москву, а Дмитрій і його нащадки платитимуть данину ще століттями і на монетах арабською будуть писати про Тохтамиша і ханів. двадцять третє. Інститут історії накривається берестою, коли руйнуєш міф про те, що не Олександр Невський першим у тисяча двісті сороковому році розбив європейських рицарів, а що це зробив наш Данило Романович Галицький тисяча двісті тридцять восьмого року під містечком Дорогочином. двадцять четверте. І зовсім кидає у неадекват, коли пояснюєш, що перший монарх у нас – це король Данило, тисяча двісті п'ятдесят третього року коронація, а у них лише через триста років Іван Васильович прийме ординський титул царя. І двадцять п'яте, коли питають, де взялась Україна. Так, першою назвою України була Русь, так само як Греція була Еладою, Іспанія – Іберією, Таїланд – Сіамом, Іран – Персією. А так звана Мос-, Росія була Московією, так і Україна була Руссю. Все дуже просто і все дуже правильно. Особливо також їх плющить від того, що УПА провело більше тисячі боїв проти німецьких окупантів, те, що матрьошка не російська потрапила на болота з Японії у тисяча вісімсот дев'яносто першому році у вигляді фігурок мудреця Фукурами, зверху якого просто намалювали руською женщину Матрьону. Можливо, я вам допоміг.